Доброго дня, шановні. Думаємо, ну чого ж вони так виставили багато квітів і так все є. Аж тепер подивилась, бачите, що це означає?
Because like we want just you know like have
Та це зроблено для ем, вже Великдень.
for great customer service and just you know like just like it's you know it's gonna be a
Oh my, thank you so much.
Ай, вау!
big big review. You're gonna see it.
You are kind, sir.
Hey, thank you, thank you.
Thank you, dear. I forget your name.
Alexi, Alexi.
Yeah, I meet so many people in the I did recognize your handsome face.
Yeah, yeah. I think that's Yeah, thank you, dear. <laughs> Likewise. <laughs>
Так, це син розмовляє, але це, подивіться, такі розочки міні. І символ Великодня у них зай, кролики. Бачите, і тому це все зроблено для цього. Оця краса така. Це спеціальний квітковий магазин. Подивіться, яка краса. Очі розбігаються. Але, шановні, я приїхала, думаю, візьму ще е, одні квіти, що мені дуже хочеться. Але піду шукати ще їх, а потім вам покажу. Бувайте здорові!